Всім добрий ранок, вівторок, вісімнадцяте березня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо проговорювати тему, коли у вас немає змін. Коли ви можете ходити на різні навчання, багато чого знати, розуміти, усвідомлювати, вважати себе людиною, яка розвивається. Це улюблена, до речі, історія, коли до мене приходять. Я питаю, а ви якось взагалі займаєтеся саморозвитком? Так, так, звісно, займаюся. Постійно, багато років. Дивіться, головний критерій, коли ви займаєтеся саморозвитком, це конкретні зміни на екранах вашого життя. Якщо змін конкретних, вимірювальних, не просто на рівні відчутті, відчуттів, а от конкретно вимірювальних, коли ви можете поміряти, наприклад, була без стосунків, з'явилися стосунки, а була там з певним доходом десять тисяч, стало п'ятдесят тисяч, була там сто кілограмів, стала шістдесят кілограмів, була на роботі, яка не подобалась, зараз займаюся улюбленою справою, яка подобається. Тобто завжди має бути конкретика. Це є результат і наслідок ваших внутрішніх змін і саморозвитку. І я бачу, що багато людей цього взагалі не відчувають, <laughs> не усвідомлюють. А вони думають, що просто от процес заради процесу, особливо хочу прям закцентувати на оцих духовно отлетівших людей, які дуже а, вважають себе прокачаними, що вони такі світлячки, такі молодці, така у них енергія, але при цьому а, в реальності немає змін або а, навіть погіршення. Просто погіршення можуть бути на певному етапі, коли ви, я це називаю турбулентність, да, коли ви дійсно пішли в глибину, круто змінилися всередині, може бути турбулентність ззовні. Тобто це коли відпадає старе оточення, може бути, можете спостерігати, що ті стосунки, які вже були не окей, вони ще погіршились, наприклад. Або у вас е, щось таке, знаєте, ви як... Е, як було, вже не хочете, а по-новому як поки що не знаєте і не побудували. Але такі періоди, вони дуже тимчасові, те, що я описую, і все одно у вас достатньо швидко має вже з'явитися щось класне і потужне, заради чого ви це все робите. Тож, що важливо, що ваші зміни, ваш саморозвиток – це не про нові знання, це завжди про нові дії. І е, я от хочу застерегти, щоб ви не перетворилися на споживача контенту, який ходить з курсу на курс, а, з, там, не знаю, з книжки на книжку, і не впроваджують все те, що ви знаєте, чуєте у життя. І це супер важливо. Чому, наприклад, на цьому тижні на моєму курсі «Проявись та багатій» у нас йде практика, коли дівчата заходять в свої страхи. От сьогодні там моя учениця, знаю, що вона вже приєдналася, Наталя, проводила вперше в житті в прямий, прямий етер зі всіма там витікаючими последствиями страху, переживань і так далі. Але це розширення, це дуже-дуже круто. Тож, ви можете спостерігати, коли ви застрягаєте, хоча працюєте над собою. Чи було у вас таке? Поставте вогники, плюсики, щось, щось, щось поставте. А якщо було у вас таке, що от наче працюю, але відчуття, що застрягла на місці, результатів от як таких немає. А чому таке може бути? Перше, основне, немає контакту з реальністю. Зараз поясню, що це таке, і, на жаль, зараз спостерігаю цього багато. Що таке контакт з реальністю? От дивіться, ми зараз а, всі українці проживаємо, як це сказати, господі, боже мой, ну, непрості часи, м'яко кажучи. І є люди, які застрягають в очікуванні, ну, скоро це закінчиться, або у ностальгії за минулими часами. А от тоді було інакше. І це означає, що у людини немає контакту з реальністю, бо реальність змінилася. Це факт, ну правда ж? Ми зараз з вами всі спостерігаємо, що реальність змінилася. Так, як було колись, вже точно ніколи не буде. І людина, яка застрягає в ностальгії або в очікуванні, що це скоро закінчиться, почекаю кращих часів, у неї немає контакту з реальністю. Що це означає такими простими словами? Це означає, що, наскільки простими, я не знаю, <laughs> чи вийде в мене простими пояснити, але це означає, що вона не хоче вдивитися в факти, в те, що є.
І такій людині очікувати на успіх, на гроші, на зміни якісь класні unreal, це неможливо. Тому що вона наче, от, це знаєте, як закрита така коробочка, яка не пропускає в себе нічого. Не пропускає світло, не пропускає темряву. Взагалі, от вона закрилася і все. Про яке життя, про які зміни, про який успіх, про яке щастя може йти мова, коли людина не здатна опрацювати те, що відбувається. Це спроможність тверезо дивитися на все, що відбувається. Більшість людей не хоче це робити. Вони обирають жити отак, да, в своїх шорах. От, от всіх до всіх я готова бачити, а що там насправді я не готова бачити. Як це відбувається в, в такому, ну, на реальних прикладах? Наприклад, давайте жінка, яка йде там на курси прокачки своєї жіночності та сексуальності. Да, от вона пішла. А вдома вона приходить додому і гарчить на того чоловіка, повчає, рятує, ставиться до нього як, так, знаєте, зневажливо. Це реалії. Тобто вона на курсах прокачала свою жіночність, вона на курсах дізналася, тобто почула якісь знання, якусь інформацію, як це робиться. Але на практиці, на рівні дій, вона робить все те саме, що робила мамка, вихователь, рятівник, все, там ніякою жіночністю і не пахне. Або, наприклад, ви пішли на якісь фінансові тренінги, курси, але при цьому вже там три роки не можете ніяк підняти вартість своїх послуг. І в голові ви все розумієте, у вас все так розкладено, все в блокнотики ви за тренером записали, як правильно. Але на рівні дій нічого не відбувається. І це я називаю відсутність контакту з реальністю, коли людина обирає жити в голові, жити в фантазіях. Тому що у нас зараз з вами, ну такий вже давно насправді період інформаційного шуму. На нас виливається щодня багато різної інформації. Дуже багато. Зараз купа експертів, всі щось цікаве розповідають. Дійсно, потік інформації величезний.
А так як наш мозок, він працює дуже примітивно, от ви отримали якийсь інсайт, от ви зараз мене слухаєте, така, ну да, блін, ну да, правда ж, ну це ж про мене, да-да-да. В цей момент ваш мозок поставив таку галочку, ой, я зрозуміла, як мені жити, все-все-все, зараз все буде по-новому. І у вас виділився дофамін, ви така вся класна, ви така в натхненні. Але коли доходить до дій, робиться так, як звикла, да, по-старому. Тому що немає навички впроваджувати знання в дію. Це теж навичка. Швидко протягом доби взяти і зробити, а то ще краще протягом декількох годин одразу піти в дію. І, відповідно, все. Все відкочується і уявіть, що ви так живете місяць, другий, рік, другий, третій, десятий. І ви бачите, що змін немає. Ви далі спостерігаєте за тими, хто щось робить, а у вас змін немає. Оце я називаю, коли у людини немає контакту з реальністю, немає навички впроваджувати в життя і впускати в себе реалії. Як у мене там, да, є кейси дівчат, коли там а, вони сильно змінилися, але їхня родина все чекає, коли вона стане такою, якою була. І це теж а, невміння контактувати і не з реальністю, зі змінами і впускати в себе, впускати в себе нове. Я не знаю, чесно, от якщо ви зараз вловили суть, поставте взагалі мені вогники в коментарях, що ви вловили суть, про що я тут кажу. Що це за контакт з реальністю, як його потрібно в себе впускати, наскільки це зрозуміло вам, це важливо. Бо я не знаю, як збираються далі виживати люди. Я вже мовчу про, про щось більше, там, да, типу масштаб, гроші, ваші цілі якісь, там, просування якесь вперед. Якщо у вас немає цієї навички. Бо ви подивіться, що, що коїться. І на це треба не отак от, ой, що коїться? Не хочу в це дивитися, не буду. А це потрібно одразу реалізовувати на практиці, дивитися в це, сприймати оці зміни життя швидко, так от. Тому що все, що ми зараз з вами спостерігаємо, повірте, це я вангую, як завжди, воно тільки набирає обертів. Судячи зі всього, Буде все ще більше, все турбулентніше. Ну, типу, воно так буде. Як я е, жартую, що будьте готові вже до нашестя прибульців. І так, щоб, е, знаєте, нашестя нашестям, а я займаюся своїми ділами. Да? Типу, от уявіть, наскільки має бути внутрішня опора і вміння дивитися в реальність, контактувати з нею, бачити оці всі неприємні зміни і продовжувати йти до своїх цілей. Це дуже непросто. Так, і в мене купа курсів пройдено, на практиці нічого не змінюю, дуже кльово сказано, на протязі кілька годин впроваджувати. Да, це навичка, і просто треба від, від, відточити. Це я зараз я знаю в теорії, а не роблю на практиці. Е, ну, <laughs> мені шкода, що так. Це треба змінювати, і за вас це ніхто не зробить. Е, тобто це, знаєте, що це просто навичка, її можна прокачати. Тож, чому застрягаєте, хоч і, хоча можете, може здаватися, що ви працюєте над собою. Тобто от немає цього контакту з реальністю, перше. Друге, відчуття, що ще якихось знань не вистачає. Дивіться, щодо знань. Зараз не знання вирішують. Зараз вирішує ваш контакт з собою, да, ваше вміння розуміти себе, адаптувати себе під нові реалії, ваше вміння цінувати себе, ваша самооцінка, впевненість, да, оці всі софт-скіли, вони супер важливі, вони ключові, ваше мислення. От якщо обирати, да, там серед всіх знань, будь ласка, інвестуйте в це, бо це те, що вам окупиться завжди. Це перше. А друге, це прокачка цієї навички діяти. Діяти. Це в мене було так до початку навчання, все розумію, але відкладаю покупку нового телефону, поїздку без туроператора, фотосесію, яку відкладала постійно. Ну, Вікторія, у вас вже все, все нормально буде. <laughs> Так, далі. Чекайте особливого моменту. От реальні зміни, вони актуальні лише сьогодні. От прям запам'ятайте собі. Хочу щось змінити, значить вже сьогодні я маю зробити цю дію. Бо це теж звичка чекати ідеально, ідеального моменту. І дуже ще важливо навчитися ставити собі правильні питання. Не що мені ще потрібно знати, що мені ще не вистачає для того, щоб я була там, де я хочу, а конкретно, що я можу зробити зараз. От з того, що в мене є, що я можу зробити зараз. Це абсолютно інше питання. І е, теж е, Потрібно прокачувати в себе, в собі навичку швидко діяти. Власне, як ви любите, що треба робити з тим, щоб у вас був цей контакт з реальністю, і щоб ті зміни, які і ту інформацію, яку ви чуєте, щоб ви могли одразу впроваджувати а, в життя. Перше, не ганятися, <laughs> да, за знаннями, а одразу діяти. Марта правильно пише, робити одразу. Да, так і є, робити одразу. І використовувати нову інформацію, яку ви дізналися, в той же день. Будь ласка, зрозумійте, якщо ви прочитали, от як я там прочитала, що треба приймати душ контрастний, обов'язково, да, і взагалі от в холодну воду себе окунати. Немає сенсу в цій інформації, якщо ви це просто прочитали. І ви про це знаєте. От мене прямо аж злить, коли в мене трапляються іноді дівчата, які кажуть, да, Вікторія, і я це знаю. І я це все розумію. І хочеться прям сказати, очнись, алло, і що толку, що ти знаєш? Робить коли будемо? Ну, що мені, е, какой мені вообще прикол від інформації, що мені треба приймати а, холодний душ? Охеренна інформація. <laughs> Але насправді це реально офігенна історія, просто крутезна. Але вона має сенс тільки тоді, коли ти приймаєш цей холодний душ, розумієте? І отак от у всьому. І це ваша зона відповідальності навчити і прокачати собі цю навичку. Це оце дорого коштує, да? Прокачка навички це коштує дорого, тому що інформацію ви можете будь-яку в чаті джі пі ті знайти і ходити з нею, носіться. Отак от, о, яка хороша інформація. Ай, скільки я тепер знаю. Але завдання зробити, щоб створити реальні зміни. Тому що ваші знання равно нуль, якщо вони не відображаються на екранах вашого життя в конкретиці, да, в конкретних метриках. Тобто використовуємо все нове в той же день. І далі е, ви маєте тримати фокус на тому, як я можу реалізувати те, що я хочу. От у мене, наприклад, є мрія, да, там, ну, мрія, да, ну, мрія, мрія, мрія. А, я от хочу, наприклад, співати.
І якщо б я просто ходила і казала, ой, я хочу співати, я хочу співати, я хочу співати, ну і толку, що я хочу співати, ну кому от этого вообще холодно, жарко, да? Я зробила конкретні дії. Тут знайшла в мене <laughs> два однакових олівця для кутікули а, на столі. Треба їх відкласти. То я їх вже тут зайорзала. А, то я пішла в дію, да, я заспівала, пішла в таке своє розширення, бо я хочу співати. І в мене одразу внутрішнє питання, яку дію я можу зробити, щоб це реалізувати. І я ходжу, навчаюся, але якщо б я просто ходила і займалася, і навчалася, цього було б замало. Бо в мене же ціль не ходити навчатися. От зараз прям інсайт зловіть, бо я його щойно зловила, це прям з потоку вам інформація. Моя ціль – не ходити навчатися вокалу. Моя ціль – співати на сцені. Ваша ціль – ходити, отримувати знання, чи ваша ціль – вирости в доході, побудувати охеренний особистий бренд, стати там міжнародно відомою, відкрити компанію, працювати на себе, створити якийсь класний бізнес. Які у вас, яка у вас ціль? А у вас життя перетворюється на взагалі дії, які не пов'язані з цією ціллю. Тобто, теоретично вони, звісно, можуть наближатися, да, наближати вас до цієї цілі. Але страшно, коли все життя перетворюється, знаєте, на один сплошной шлях до цієї цілі і все. А для того, щоб наблизитися до неї, потрібно зробити іншу дію. Розумієте? От я рада, Вікторія вже написала, що у нього інсайт ще. Клас. Дуже глибока думка, чесно. Я прям її з потока вхопила. Бо так воно і є. Бо ставлячи ціль багато грошей, Ви цілими днями робите дії, які взагалі з цим не пов'язані. Бо, як до прикладу, да, для того, щоб заробляти багато, потрібно як мінімум підняти ціну. А вона ходить, прокачує, все, все добирає якихось знань. Все чогось їй там не вистачає. І це взагалі дві різні дії. Але ціль ваша яка? Ходити добирати знань чи високий дохід? От <laughs> залишу вас з цим, подумайте про це. А, і, користуючись нагодою, запрошую вас в четвер на психологічний розбор. Дуже крутий формат, якщо ви ще не були, то обов'язково приходьте, це безкоштовно. Я буду обирати двох учасників, там у нас анкету вже заповнили, ну ви теж можете заповнити, і, можливо, я оберу вас. І двох ще учасників я оберу з тих, хто буде в онлайні. Це дуже глибокий терапевтичний формат, обов'язково приходьте, посилання на психологічні розбори є в шапці мого профілю. Вже в четвер, двадцятого березня, післязавтра виходить, да, о вісімнадцятій нуль нуль будуть ці розбори, будуть класні подарунки, тому обов'язково приходьте. Да. Ну, класно, я рада, що ви спіймали цей інсайт. Тепер подумайте, як можна, яку дію можна зробити. Так, все. Всім гарного, натхненного, прекрасного дня. До завтра.